Більшість гравців шукають сильний красивий хід. Але сильні гравці спочатку дивляться, де розташовані їхні фігури. Якщо твої фігури далеко від короля противника, тобі дуже важко провести вирішальну атаку. Сьогодні я покажу принцип, який запускає сильну атаку до першого шаху. Ось така простенька позиція, де, як ви бачите, білі можуть поставити мат двома засобами. Вони можуть піти ферзею на поле жі вісім або на поле це сім. Якщо ви граєте на жі вісім, то ви якраз попали туди, куди треба. Бо сьогодні ми поговоримо про те, що треба підходити фігурами поближче до короля, особливо ферзем. На мій погляд, краще і надійніше підійти ферзем на це сім, обняти та поцілувати ворожого короля. І це буде мат. Наступна позиція, де білі теж ставлять мат в один хід. Ну і вона теж дуже проста, але знову є вибір на е п'ять чи на же п'ять. І знову вирішує той хід, який наближає нашу фігуру максимально близько до короля. Ферзь іде на же п'ять, ми використовуємо зв'язку, і чорний король отримав мат. А от наступна позиція складніша, бо на дошці, по-перше, багато фігур, а по-друге, ну і так і не видно, як тут білі ставлять мат у два ходи. Але якщо подумати, то кінь розташований далеко, ферзь розташований далеко. І логічно, щоб наші сильні фігури прийшли поближче до короля. Тому кінь стрибає. І стрибає, як не дивно, у куток на аш п'ять. Але чому на аш п'ять? Щоб ферзю не перекрити дорогу. А у короля тільки один хід на еф сім. Ну і тепер наш ферзь біжить близько-близько до короля і підбігає практично впритул на аш сім. І це мат, тому що тура не дає вийти, кінь захопив поле еф шість, ну а ферзь зробив останні справи. Ми поставили мат ворожому королю. Переходимо до наступної позиції, де знову ж таки атакуємо, хоча у противника на ферзя більше. Наша тура дуже чудова на е сім, вона відрізала короля. Король обмежений в рухах, але дві наші фігури, слон та тура, розташовані далеко. Тому поближче їх до короля. І знову все дуже-дуже просто. Слон дає шах, підходить близько, стає під захист нашої тури. Король має ходити в куточок. І наша тура вривається на еф вісім, і ми ставимо так званий лінійний мат. І три наші фігури практично впритул розстрілюють короля противника.
Ну, ми вже говорили, що дуже важливо в атаки вміти грати оцією парою ферзь і кінь. Вони дуже доповнюють одна одну. Кінь ходить у той странною буквою Г, ну а ферзь любить ставити мат. І тому кінь то близько, кінь молодець, а ферзь далеко. Давайте підведемо його поближче, да ще й дамо шах. Бо шах – це перше, що ми рахуємо в шахах. Шах. Король тікає. А ми знову йому шах. Ну, на жаль, близько підійти не можемо, бо тут нас поб'є чорний ферзь. Тому граємо на аш вісім. У короля єдиний хід на е сім, і ми знову поближче до нього встаємо на же сім. Тепер чорні єдине, що можуть захиститися своїм ферзем, ми його просто з'їли. Кінь захищає ферзя, ферзь наблизився до короля, і ми поставили мат. Наші фігури прийшли ближче до короля противника. І саме в цьому полягає смисл атаки – підходити поближче, давати шах. Пам'ятаєте, перший лайфхак, який ми з вами розглянули на нашому каналі, це був завжди дивись шах. Ферзь білих стоїть далеко. Здається, що ми можемо наблизити його і зіграти ферзь шість. Але тоді мат отримаємо ми, бо чорні дадуть нам шах, наблизять свого ферзя. Ми маємо відступати. Слон чорних поб'є на е чотири, і замість перемоги в нас буде поразка. А як же нам вигравати в цій позиції? Та дуже просто. Пригадаємо, завжди дивись шах, а він є. Тура б'є пішака – це шах. Якщо король відступить на же вісім, то ми все рівно можемо пожертвувати цю туру на аш вісім. Шах. Король б'є, а ми знову ферзя поближче. Шах. Король іде на же вісім і ферзь же сім мат. А от якщо король поб'є її відразу, то тоді зразу наш ферзь прискакує на аш шість. Король відходить і мат на же сім. В даній позиції знову у білих чудово стоять дві фігури. Кінь і слон. Кінь на еф п'ять – дуже красива фігура. Він близько біля короля, слон на е п'ять, і вдвох вони давлять на пішака же сім, якого, в принципі, можна було би з'їсти. Але тоді мату б не було. А якщо їм допомогти? А хто ж допоможе? Хто в нас самий сильний? Звичайно, ферзь. Тоді, трошки подумавши, ви побачите, що білий ферзь може піти на аш шість, і білі створюють загрозу мата. Не дають шах, але створюють загрозу мата. Це другий лайфхак, який ми розбирали на нашому каналі. Пішак має бити цього ферзя, іначе він його поб'є сам. А мат ставить кінь.
Ну і ще одна позиція, де і кінь білих, і ферзь близько, і вже мат начебто не за горами. А якщо ми дамо шах, то, на жаль, для нас король втече. О, ми бачимо, значить, чорний король може втікти від нас. Він хоче скритись на полі Е сім. Це підштовхує нас до наступного ходу. І ми його знаходимо. Знаходимо чудовий хід слоном на еф шість. І ми не даємо королю втікти на поле Е сім. Тепер що ж виходить? Ми хочемо поставити мат ферзь аш вісім. А якщо вони б'ють нашого слона, то відкривається дорога для нашого ферзя. Він б'є пішака на еф сім, його захищає кінь. Ми поставили мат, і знову наш ферзь підійшов близько-близько до короля і поставив мат. Ну і остання позиція, де будуть одразу три принципи, які ми з вами вже розібрали на нашому каналі. Перший з них – завжди шукай шах. Другий – створюй загрозу мата. Ну а третій – підходь фігурами ближче до короля. Ось така позиція, де білі тільки що пожертвували дві фігури. Але вони мають дуже активну туру на відкритій лінії і дуже сильного пішака. Ну, треба правильно провести атаку. Здається, ну а що тут атакувати? Граєш собі ферзь аш п'ять, будуєш батарею і зараз поставиш мат. Загрожує ферзь аш сім і пішак жі шість. Але чорна тура піде на еф п'ять. Ми дамо шах, а їхній король несподівано раз і втік на еф вісім. Ага, значить так не працює. Добре, давайте подумаємо ще. Які ще в нас є ідеї? Ще є ідея зразу піти пішаком на жі шість. І тепер ми хочемо поставити мат. Наприклад, якщо чорні підстрибнуть у повітря, підуть а шість, то ми дамо шах, вони поб'ють, ми ферзею шах, вони тікають, і ми їм мат. Але ж вони знову мають захист. Вони можуть піти тура еф п'ять, і наш ферзь не попадає на аш п'ять. Так, то що ж тоді? Що ж тоді? А давайте пригадаємо, що завжди дивись шах. І знайдемо шах. А він тут один. Ми даємо турою шах. Вони мають нас бити. Ну чому мають бити? Тому що якщо король відступить на поле еф сім, то мат дуже швидко він отримає. Пішак жертвує собою на жі шість, король має бити, і ферзь аш п'ять. А от якщо вони в цій позиції поб'ють нашу туру, то ми здаємо знову шах ферзь аш п'ять. Вони грають король жі вісім, а тепер застосовуємо другий лайфхак. Створюємо загрозу мата. Граємо просто пішаком на жі шість і створюємо цього пішачка Доміано, який контролює поля жі шість і еф сім.
Ми хочемо поставити мат ферзею на аш сім. Вони мають грати кінь еф шість. Ми можемо їх спокійно побити. Вони нас теж можуть побити турою, але тільки це на два ходи відсрочує мат. Ми даємо шах ферзею на аш сім, король іде на еф вісім, і наш ферзь ставить мат на аш вісім. Запам'ятай просту річ. Атака починається не з комбінації. Атака починається з наближення твоїх фігур до ворожого короля. Хочеш думати системно? Підписуйся на канал Chess F M.